Рада вас вітати! Незабаром Різдво почнем святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива нам несе це свято, свято Різдва. Це було дуже давно. В нас тріскотіли зимові морози, довкола лежало багато снігу. А далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, пізно ввечері чоловік Іосиф і жінка Марія підійшли до міста Вифлеєм. Але так сталося, що в місті вони не знайшли місця, щоб переночувати, і тоді вони знайшли притулок у печері, так званій вертепом. Пастухи заганяли туди худобу, овець, корів, коней. А вночі у них народився немовля Христос. І поклала Марія сина у ясла. Коли народився Ісус, ангел з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя. А у небі засяяла дуже яскрава зірка. Цю зірку помітили мудреці, і вони поспішили прийти до немовляти та принесли йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось яка це була радісна подія. Адже на світ народився не просто немовля, а надія цілого людства, надія на краще життя, на справедливість і перемогу добра. Всі люди звідусіль приходили вітати Ісуса та приносили свої дари. Пройшов час, Ісус виріс, Він всім допомагав і всіх мудрості навчав, і до сих пір Він залишається в серцях людей. Його життя – це приклад для кожного, тому і Різдво називається Різдвом, бо день народження Ісуса. А вечір перед Різдвом називається Святвечором, тобто вечір перед святом. Він особливий. У цей час не можна сваритись, а потрібно миритися з тими, з ким посварились, попросити пробачення та пробачати. І в ніч перед Різдвом трапляються чудеса, але щоб трапилось чудо, в нього потрібно вірити.
В Україні здавна святкують різдвяні свята, до них готуються заздалегідь. Зі сходом вечірньої зорі господар носив в хату святковий сніп з пшениці чи жита і ставив його на почесне місце, на покуті. Це дідух. Дідух – це особливий символ Різдва, символізує добробут, захищає оселю та родину. Його плели з кращих колосків жита та пшениці і прикрашали кольоровими стрічками. А після зимових свят дідуха спалюють, щоб отримати гарний врожай. Сніг сміхається, Різдво, я радію й тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. А господині готують на Різдво дванадцять пісних страв. Обов'язковими різдвяними стравами є кутя та узвар. Кутю зазвичай готують із пшениці з додаванням меду, маку, горіхів та родзинок. Узвар – це обов'язковий різдвяний напій. Його варять із сушених фруктів, тобто сухофруктів. Обов'язково пекли різдвяні калачі. Також господині готували пісні страви. Це тушкована капуста, голубці, вареники з різною начинкою, пісні пироги, винегрет, оселедець, борщ, салат з овочами, гречана каша з грибами, мариновані гриби, риба з овочами. А ще на Різдво до нас з лісу приходить одна гостя, довкола якої ми водимо хоровод. А що ж це за гостя? Так, це ялинка. І коли все готово, накривають на стіл дванадцять страв. Родина сідає вечеряти. Господар запалює різдвяну свічку, і коли на небі засяяла перша зірка, на дворі стає ясно, як вдень. Коли прийшло Різдво, господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати та співають колядки. У піснях колядники розповідають про народження маленького Ісуса, бажають всім здоров'я та добробуту.
У печері лагідна свічечка горить, На руках у матінки там дитятко спить. Тихо сяють зірочки в синіх небесах. Спи, дитятко Боже, у мами на руках. Пастухи з ягнятками до печери йдуть. Мудреці дитяткові всі дари несуть. Янгол, янголи з'явилися, радість в небесах. Колихає матінка сина на руках. Слава Боже наш мир по всій землі. Славте, славте Бога, дорослі і малі. Божий син родився, щоб спасіння дать, щоб в серцях селилися мир і благодать, щоб в серцях селилися мир і благодать.
А господарі дають колядникам солодощі та гроші. І люди у цей день вітаються: «Христос народився», а відповідають: «Славімо Його!» Тиждень після Різдва наступає щедрий вечір, ще одне свято. Його називають іще свято Маланки. Саме цього вечора водять козу. Щедрувальники висловлюють добрі побажання, веселять піснями, танцями, жартівливими сценками. А ще через тиждень приходить Водохреща, народно-релігійне свято. Воно і є останнім різдвяним новорічним циклом. На річках, озерах, покритих льодом, пробурують ополонку у вигляді хреста. Священик в ополонку опускає хрест, і це означає, що вода є святою і чудодійною. Традиція є купання на Водохреща. Дорогі діти, я бажаю вам веселих, чудових, казкових і чарівних різдвяних свят. Дякую за увагу. До побачення, малята!